Сивина волосся. Що таке сивина волосся? Сивина волосся – це природне вимивання пігменту меланін, нашого натурального пігменту, з нашого волосся. Це відбувається внаслідок двох причин – це або генетика, або стрес. Це дві найпоширеніші причини, які призводять до передчасної сивини. Також цей процес дуже давно вже досліджують вчені, і на даний момент з'явилися цікаві дані про сивину. Перше, це те, що темно, темне волосся, люди з темним волоссям натуральним швидше сивіють, ніж люди з світлим волоссям. Також е- світлошкірі люди починають сивіти приблизно в тридцять п'ять років, а темношкірі пізніше, приблизно в сорок два роки. Також довели, що сиве волосся швидше росте, ніж наше натуральне пігментоване волосся. Також е, іспанські вчені довели, що е, передчасна сивина – це ознака довголіття. Так як оцей пігмент, який зафарбовує наше волосся, він починає працювати в іншому напрямку, наприклад, такому, як боротьба з онкологічними захворюваннями та серцево-судинними захворюваннями, внаслідок чого організм може більш бути здоровим. Ось такі дані.